Добрий день, вас вітає агентство з нерухомості «Стабільність», місто Івано-Франківськ. Представляємо вашій увазі будинок загальною площею сто десять квадратів, перший поверх, плюс літня кухня, плюс допоміжні приміщення та е, такі якби комора у підвалі. І земельна ділянка, ось тут початок земельної ділянки, вона йде туди далі, в самий кінець, аж до того наступного будинку. Тут поруч можна будувати ще один будинок з окремим заїздом. Ось отам. Можна будувати повністю новий будинок. Будь ласка, прошу поглянути. Є, є вода, колодязь є, є вода в будинку, є в будинку септики, каналізація, є газ, є світло. Батареї алюмінієві. Будинок цегляний, дуже в доброму стані. Потрібен в будинку обновити, зробити новий ремонт. Це є прихожа невеличка, буквально квадратів чотири. Далі впрямо і там є кладова зі сходами на другий поверх. На другому поверсі можна робити ще додатковий, додатковий поверх. Це є коридор. І поступово йдемо по кімнатах. Одна кімната. Дивіться. Зі всі... Будинок продається зі всіма меблями, зі всією технікою, алюмінієві батареї, опалення все сховано, всі труби. Практично в усіх кімнатах дубова, дубова підлога в дуже доброму стані, тільки потрібно поциклювати. Будинок не кривий, немає жодної тріщини, є, немає жодної тріщини по будинку, немає підтікань і тому подібного. Раніше було там один шифер зірвало і тому подібне, а зараз все дуже, вже все поправили. Ось така друга кімната. Додатково є пічне опалення. Можна палити пічками, в пічці або ж газом, або ж дровами, це вже по бажанню. Це є дві кімнати, котра одна з них прохідна. Після того ми йдемо в другу, в третю вже кімнату. Ось така спальня. Також алюмінієві батареї, автономне опалення. Ми йдемо до кухні. Ось така кухня. Котел.
Така робоча частина. Можна, тобто, цей столик комп'ютерний забрати в іншу кімнату, тобто тут можна розмістити великий стіл кухонний і тому подібне. Є ванна кімната, є пральна машину також можна прибрати звідси, або ж поставити в іншу, туди в кухню. Є ванна, дуже світла, багато світла. Є душова кабіна, плитка в хорошому стані, стеля також в хорошому стані, витяжка є, є унітаз. Тобто, як в загальному, будинок в дуже добротному стані. Там от оце місце, де протікало, то вони вже те все зремонтували на даху, і тобто зараз вже все добре. Це було там декілька років тому. І ось такий великий оцей коридор. Ось такий коридор. Зараз покажу вам ще додатково територію. Літня кухня є, також житлова, там також є одна кімната в літній кухні. Гойдалка є, оце є літня кухня. З літньої кухні, от бачите, газ проходить, також труба пластикова дана туди, на ту сторону, щоб вона не руйнувалася. І оце літня кухня. Тут ще плитка стоїть додаткова. Тут якісь речі для зберігання. Все це в кухні. Така робоча частина. Є ще отака піч в кухні. Холодильник. Ось така кухня. Це по суті. І ще, окрім того, що є додатково одна кімната в кухні. Також є піч, за допомогою котрої можна, коли ви тут опалюєте дровами або ж газом, відповідно, тут також буде тепло. Тобто, бачу, багато переваг є в даному будинку, враховуючи тепер ситуацію з, з витратами. Так, ось будинок, бачите, в дуже добротному стані. Вікна пластикові. Ось оце є такі додаткові приміщення. Це є погріб. І позаду цього погребу ще є величезна ділянка, котра виходить також на дорогу. І позаду будинка, позаду цієї будівлі також великий, великий город, аж туди тянеться далеко. Тобто от Когось зацікавить, будь ласка, звертайтеся. Цей лот є цікавий досить. І пропоную його, враховуючи будинок, враховуючи стан будинку, враховуючи локацію ес ем те Отинія. Тобто тут поруч буквально, може, метрів дев'ятсот до кілометра трасою, там буде вже центр, і там є базарчик поруч, всі магазини і тому подібне. Якщо вас більше зацікавить інформація, будь ласка, звертайтеся. Дякую за увагу. До побачення.